Як відправляються пароми від порту Santa Cruz де Тенерифе до інших островів Канарського архіпелагу? Фред Olson та інші пароми перевозять дуже багато грузу з одного острова на інший. Для пересічного громадянина квиток на такий паром коштує 40 євро в одну сторону. Приблизно 40, можливо і більше, 45. А ось прибула Aida, багатомачтовий круїзний лайнер, який перевозить туристів. Лайнер пришвартувався в порту Santa Cruz де Тенерифе на острові Тенерифе, Канарські острови, Іспанія. І ось туристи виходять із зони порту для того, щоб відвідати це прекрасне місто. Я бачу, що у них є гід, і він очікує групу, яка замовила подорож по Санта-Крузу. Також на лайнері є сервіс, де можна замовити і інші подорожі по острову та по інших місцях, де швартуються такі круїзні лайнери. Круїзний лайнер – це спосіб подорожувати морем, океаном і зупинятися в багатьох містах різних країн, виходити на зупинках, де пришвартовуються ці лайнери, і відвідувати цікаві місця по світу. Ось група збирається, вона все більше і більше. Але я бачу, що тут декілька гідів. Один гід збирає на одну екскурсію, другий на іншу екскурсію. Тобто тут екскурсії диференційовані, їх декілька. Острів має дуже багато гарних локацій, тому можна просто обзорно взяти екскурсію по Тенерифе, а можна поїхати в якусь локацію, яка зацікавила якусь групу туристів.
Щоб потрапити на такий лайнер, необхідно потрапити, зазвичай купити путівку на такий лайнер і долетіти до порту, де швартуються такі лайнери. Вони швартуються по всьому світу і відпливають з будь-якої, не з будь-якої, а з певних точок по світу. І йдуть по морю, і відвідують приблизно 7-10 або й більше точок, де туристи можуть вийти і погуляти, і відвідати якісь місця, які вказані в путівці. До таких портів, де швартуються круїзні лайнери, потрібно або долітати, або доїжджати автобусом там, чи поїздом, чи машиною, будь-яким транспортом, дивлячись, в якій точці світу ви знаходитесь. Якщо ви знаходитеся в Україні, потрібно перетнути кордон України, потрапити до Європи або до Латинської Америки, туди, де перелетіти наприклад, з Варшави, чи з Кракова, чи з іншого міста, перелетіти, наприклад, на Домінікану, де швартується, наприклад, якийсь круїзний лайнер, який іде по островах Латинської Америки, і там теж дуже багато цікавого. Там і Карибське море, і Флоридський пролив, і Куба, і Домінікана, і інші острови. Досить цікаво. Це вже не Європа, це вже рахується Латинська Америка. А цей корабль, наприклад, круїзний лайнер Aida, він пришвартувався тут, і я так думаю, що він планує відвідати декілька країн, портів, вірніше, Європи. На лайнері є дуже багато розваг. Там є басейни, там є магазини, там є концертні зали, перукарні, дуже-дуже багато сервісів, які ви можете відвідувати безкоштовно. Навіть є театри. Такі кораблі відвідують багато знаменитостей. Наприклад, Цирк дю Солей виступає на таких лайнерах, і зазвичай квитки в театр на цирк дю Солей коштують набагато дешевше, ніж вони виступають на суші. Колись я моніторила, дивилася, що цирк дю Солей на лайнері Білет коштував в районі 15 євро. Це така дуже-дуже-дуже демократична ціна. Але варто подивитися те, що ми не можемо побачити, наприклад, в інших місцях. А на лайнері дуже багато сервісів. І тут є це як таке місто, велике місто, яке за 7 днів або 12 днів ти навіть можеш не обійти і всього не відвідати. Але ну, от я рекомендую, якщо у вас буде така нагода, поплавати, взяти путівку на круїзний лайнер. Якщо я колись відновлю свою туристичну діяльність, тоді буду вам пропонувати такі поїздки. Цим я займалася, коли займалася туристичною діяльністю і мала свою туристичну агенцію у місті Рівно в Україні. Зараз туризму в Україні немає, але все рівно він туризм не то, що немає, ми перенесли відліти і все інше не з України, так як раніше було, а з інших точок Європи, з Кишинева, наприклад, Молдови, і з Румунії, з Угорщини, звідти відлітають літаки до Єгипта, до Туреччини і до інших міст світу. Так що замовляйте, відпочивайте, їздіть, подорожуйте, живіть сьогоднішнім днем. Невідомо, що буде завтра. Я Зоя Завгородня, живу зараз на Тенерифе, знаходжуся під тимчасовим захистом українців від війни і веду блог для українців, які в змозі виїхати з України і які потребують виїхати з України і отримати тимчасовий захист. Для того, щоб отримати інформацію, яку я надаю, а я надаю достовірну інформацію, тому що я прожила в Іспанії вже рік і 2 місяці і пройшла всі етапи тимчасового захисту українців, тобто нульовий, перший і другий.
Miren, les voy a decir, nosotros somos enfermeros y enfermeras, todos los que estamos hoy aquí, ¿vale? Este tráiler ha estado recorriéndose toda España y esta semana está aquí en Tenerife. Ha venido para que ustedes vean todo lo que hacemos los enfermeros y las enfermeras, ¿vale?
І у моєму блозі ви можете побачити і прочитати під блогом в описі інформацію, яка вам необхідна, щоб потрапити на тимчасовий захист українців.
Nosotros trabajamos en un hospital y cuidamos los pacientes, los enfermos, y trabajamos también en un centro de salud y ahí atendemos a personas sanas, ¿vale? Si tienen alguna cosa, vienen y les damos educación sobre la salud.
Зараз я знаходжуся в порту Santa Cruz де Тенерифе і хочу вам показати ще один такий
Nosotros podemos trabajar en un hospital, en un centro de salud, podemos trabajar dando clases en la universidad.
нюанс. Тут стоїть
Le damos también clases a los que quieren estudiar enfermería, ¿vale?
машина, яка безкоштовно надає медичну допомогу, перевірку для будь-кого.
Gestionamos también, gestionamos lo que es un hospital, gestionamos lo que es la sanidad y también investigamos.
Сьогодні вони проводять інформацію для дітей, пояснюють їм,
Estudiamos mucho para investigar y que las cosas vayan saliendo bien, investigar cosas nuevas, para que cada vez con las vacunas, por Ejemplo, nos pongamos menos malos, ¿vale?
Щось, що я не розумію.
Hacemos un montón de cosas. Bien, ¿alguien sabía?
Але зараз я підійду ближче і покажу вам, що вони хочуть показати.
¿Alguien sabe qué hacía un enfermero? ¿Sí? ¿Quién quiere estudiar enfermería aquí? A ver, levanten esas manos. Pues les digo que cuando salgan de aquí más van a querer estudiar enfermería, porque se lo van a pasar súper bien. Miren, en principio vamos a hacer grupos.
Мабуть, це буде перша медична допомога,
Un grupo se va a quedar aquí haciendo el masaje de RCP.
масаж.
Otro grupo irá por allí a jugar al juego de la oca, un juego de la oca diferente. Y otro grupo irá dentro del tráiler, ¿vale?
Хтось іде всередину, хтось залишається робити масаж серця.
Que ahí les darán una charlita. Van a ver que dentro del tráiler hay un montón de cosas, ¿vale?
Три групи, і третя група ще щось робить.
Y después visitaremos las ambulancias.
Це школярі.
Y les vamos a dar un desayuno saludable.
Іспанці, і не тільки, тут, мабуть, є і українці, і інші національності.
¿Les parece bien? ¿Venimos con energía? A ver que no les oigo.
А це їхні батьки, вчителі, наставники.
Bien. Tres. Vale.
Ось так. Написано на жакеті «Tu enfermera responde». На машині, на тралі також написано «Enfermeras» і «Enfermeros». Під відео я напишу переклад. Зараз я не можу перекласти цих слів, вони мені ще невідомі. Ну, очевидно, це надання першої медичної допомоги. Colegio de Enfermeros de Santa Cruz de Tenerife. Багато туристів, які зійшли з лайнера круїзного, не беруть екскурсії, просто йдуть у місто гуляти самостійно, без екскурсоводу.
Venga, fila de dos. Un grupo para la oca.
Це теж можливо, потім ти через деякий час повертаєшся на круїзний лайнер, пред'являєш знову свій прохідний квиток.
Oscar no.
На лайнері ти отримуєш каюту і повноцінне харчування без алкоголю. Алкоголь купляється за додаткову плату.
І пронести алкоголь на лайнер практично нереально. Але, ну, ви знаєте, туристи — це така каста людей, вони дуже щось ізобретають, видумують для того, щоб на лайнер потрапила якась продукція, заборонена адміністрацією і правилами лайнера.
Todos van a pasar por todos los sitios, ¿vale? Se van a ir rotando. Lo que les decía.
Зараз я закінчую екскурсію по порту.
Ustedes saben lo que han venido a hacer aquí ahora.
Він величезний. Ще можна було б спуститися вниз, там дуже багато цікавостей.
La RCP, ¿verdad? ¿Saben lo que es un RCP?
Але ми закінчимо тут, тому що моєму телефону необхідна підзарядка.
El masaje de reanimación cardiopulmonar. Venga, ¿qué es lo que hacemos con esto?
І тут є
Bien, que respiren.
таке місце, де можна підзарядити мій телефон. Але дядя включив два телефони і, напевне, я не підзаряджусь.
Bien. Pues miren, les digo, ustedes con vuestras manos, la RCP, la reanimación cardiopulmonar, es un conjunto de maniobras que vamos a hacer con las manos para que ese corazón, el corazón siga bombeando, ¿vale?
А можливо і так. Ні, з цієї сторони немає підзарядки, тільки з однієї сторони. Так що, я так думаю, наступного разу. І з вами я прощаюся до наступного разу.
Nosotros con las manos podemos salvar vidas.
Але надіюся, що ми зустрінемося знову в коментарях, і я буду відповідати на ваше запитання стосовно тимчасового захисту українців в Іспанії, а саме на Канарських островах.
Entonces, cuando una persona pierde el conocimiento y se cae al suelo, nosotros, el corazón se le para. Entonces, nosotros vamos a hacer la función del corazón. En la sangre, ustedes saben que en el cuerpo el corazón lleva sangre con oxígeno a todos los órganos, ¿verdad?
Цієї інформації в мене достатньо, я буду вам відповідати на ваші запитання.
Al cerebro, al estómago, al hígado, a los riñones, ¿verdad?
До зустрічі! Підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте для того, щоб відео пройшло в топ і його побачило більше людей, і більше людей отримало інформацію про дуже важливу для українців зараз справу тимчасовий захист.
Pues nosotros lo que vamos a hacer es eso, bombear ese corazón para que ese oxígeno vaya por todo el cuerpo, ¿vale? Miren, nosotros cuando nos encontramos a alguien que está en el suelo tirado, que se ha desmayado, ¿vale? Lo primero que tenemos que tener en cuenta es, miren estas palabras de aquí abajo, paz, proteger.
Слава Україні! Героям слава! Україна переможе!
Nosotros primero tenemos que proteger la zona.
Все буде Україна!
No podemos ir corriendo a ver qué pasó, porque si nosotros cruzamos